Два маки різні.
Угу.
Я просто змішала два. А за таке привид кричати? Ні, це, це взагалі не привид так кричати. А можна якось так просто плавненько, плавненько сказати,
Як сказати?
що Еліна, Еліна, не роби так. Не голосно, не так ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. А отак, нормально, отак. Як я зараз говорю.
Угу. Угу.
Знаєш, чому дідо хоче теж на мене трохи вже починати злитись?
Чого?
А як ти думаєш?
Я не знаю.
Ну, добре. Бо Тому що ти його навчила так. Він так е, вже звик ці крики, він це приймає в себе.
Ясно. Урок пройшов.
Не пройшов.
Не пройшов?
Ні.
Треба практики. Ти прийшла на кухню, змішала десять інгредієнтів, <laughs> наробила бардак. І, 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 і я маю мовчати, так?
Рівненько, рівненько.
Рівненько так маю.
Ну, то
Так?
А якщо я десять інгредієнтів зробила, ну та й що? Ну та й що? Ну та й що? Ну та й нічого.
Ти просто вчишся, так?
Вчусь і тебе вчу. Що ти так на мене дивишся?